Давним-давно в далекому-далекому королівстві, у прихованій вежі, розташованій глибоко в лісі, Рапунцель з сумом дивилася на ліс за своїм вікном сама. Флінн Райдер, спритний і дотепний шахрай і Альфонс, з'являється з сміливим та ризикованим планом. Він знайшов цю дівчину і захотів скористатися нею для власної вигоди, але закохався в її посмішку та доброту. Їхня втеча – це чудовий танець помилок і сміху, а чарівне волосся Рапунцель – порятунок і ліки. Поки вони подорожували лісом, то вони зустріли Олафа, романтичного сніговика, чий заразливий ентузіазм додає химерності та нових проблем до їхньої подорожі. Під керівництвом Свена, милого лося, група знаходить прихований шлях, що веде до королівства, вкритого нескінченним льодом, витвором рук Ельзи, королеви з сімейними проблемами, яка бореться з власними силами. Сповнені рішучості повернути тепло, вони вирушають у величезний крижаний палац Ельзи. Однак їхня фортуна була недовга, оскільки вони стикаються з високими крижаними охоронцями навіть далеко від замку. Маючи кмітливість і відвагу, Рапунцель і Флінн борються з морозними монстрами і перемагають. Палац приховує в собі ще більші небезпеки, коли з'являється страшний хуртовинний звір, який відбиває свою лють крізь крижані зали. У захоплюючій битві волосся Рапунцель стає зброєю витонченості, а вірна сковорідка Флінна ще раз доводить свою цінність. І не забувайте, звичайно, про чарівне волосся. Їхня перемога гірка, оскільки вони знаходять Ельзу, яка страждає через свою силу. Співчутливе серце Рапунцель простягає руку, розморожуючи страхи Ельзи, але в ній ховається темніша сила, з'являється справжній лиходій, королева тіней, стародавня чарівниця, яка маніпулює силами Ельзи. Об'єднавшись, друзі протистоять їй, їхні зв'язки є світлом проти темряви, що насувається. У драматичній битві волосся Рапунцель протистоїть темній магії королеви, а сили Ельзи перетворюються на силу, щоб покінчити з тіньовою королевою, а Флінн, Олаф і Свен борються за спинами жінок. Тепер Рапунцель сильна, як ніколи раніше. Вона блондинка, вона сексуальна, у неї блискуче волосся, і її чекають нові пригоди. Разом із Флінном вона зіткнеться з новими викликами та допоможе врівноважити зло в королівстві. Через деякий час, після шоколадних цукерок і троянд, романтичних віршів і побачень, і насолоди багатьма туристичними місцями королівства, Флінн нарешті сказав «так», і нова подружня пара повернулася до своєї вежі пентхауса. І тепер у них є привітний маленький сусід. І, звісно, Олаф підготував для вас маленьке магічне шоу. Кінець.